Сторінка сто десята, параграф двадцять восьмий. Різноманітність рухів і подразливості в рослин і тварин. У цьому параграфі ви дізнаєтесь про подразливість і рух рослин, види руху тварин, подразливість тварин, подразливість і рух рослин. Рух у рослин залежить від багатьох факторів. Перший – від місця існування виду. Другий – від подразників, які можуть на них впливати. Третє – від особливостей виду. Рух і подразливість у рослин взаємопов'язані процеси і часто залежать від тропізмів та настіїв. Рухи рослин. Тропізми, настії. Тропізми – це реакції орієнтування організму або клітини рослин на різні дії подразників зовнішнього середовища, світло, земне тяжіння, хімічні речовини тощо. Ці реакції спостерігаються у вигляді ростових рухів, вигинів органів рослини, що приводять до зміни орієнтації в просторі їхніх органів. Наприклад, повертання листків до джерела світла, ростові рухи. Настії – ненаправлені стосовно подразника рухи органів рослин. Настії відрізняються від тропізмів і не є у всіх рослин. Прикладами настії є рухи мімози сором'язливої у відповідь на механічне подразнення або закривання та відкривання кошиків кульбаби лікарської при зміні погодних умов, рухи ловильних апаратів у комахоїдних рослин. Настії та тропізми можуть бути як позитивними, так і негативними. Види руху тварин. Тварини – гетеротрофні, одно- або багатоклітинні організми, здатні до активного руху або ведуть малорухливий спосіб життя. Рухи тварин. Амебоїдний відбувається за допомогою псевдоніжок, як в амеби звичайної. Мерехтливий відбувається за допомогою війок та жгутиків, як в інфузорії туфельки, евглени зеленої. Реактивний відбувається внаслідок втягування і витягування води, як у медуз, кальмарів, каракатиць. М'язовий – активний рух за допомогою м'язової системи, як у тигра, орла, риби, змії, антилопи та інших. Подразливість тварин. Подразливість – це здатність організму сприймати зміни середовища існування та реагувати на них, яка здійснюється через сенсорні та нервову системи. Форми вияву подразливості. Таксиси – рухи дрібних організмів на дію подразника, позитивні чи негативні, які проявляються за напрямком до джерела подразника або від нього. Фототаксис – реакція на світло. Хемотаксис – реакція на хімічні подразники. Механотаксис – реакція на дотики. Рефлекси – рухові реакції у відповідь на зовнішні та внутрішні подразнення, які здійснюються і контролюються нервовою системою. Безумовні, вроджені, умовні, набуті. Види подразників можуть бути різними: світло, механічний вплив, температура, сольовий склад води, їжа, вологість, звуки, різні речовини та інше. Оскільки інформація середовища є дуже різноманітною, безпосередню участь у сприйнятті подразників відіграють окремі органи чуття тварин, їхні сенсорні системи. У деяких тварин є специфічні органи чуття, пов'язані з їхнім способом життя.
У риб на тілі є бічна лінія, яка сприймає коливання води. У змій на голові між очима є орган, який сприймає теплові промені. У павуків прості очі дозволяють відрізняти силу і напрямок світла, вловлювати переміщення об'єктів. Підсумки параграфа. Усі організми здатні до руху. У рослин рух тісно пов'язаний із подразливістю, яка проявляється в тропізмах та настіях. У тварин рух може бути амебоїдним, мерехтливий, реактивний, м'язовий. Тип руху тварин залежить від особливостей їхньої будови, місця існування та пристосування. Подразливість тварин проявляється у формі таксисів та рефлексів. Таксиси характерні для дрібних організмів, а рефлекси для багатоклітинних тварин з добре розвинутою нервовою системою.